Мобілізація буде, і люди самі будуть йти, якщо буде мотивація. У багатьох русських танках ми знаходили сало, знаєш. І там кажуть, є тигри стоять, ходімо, типу, їх, ну, с**мо, типу, у русських. Ну, блядь. Що мені робити? По мені лазять, каже, ну я дуло підняв, люк закрив, що мені робити? Та йому говорять, закинув же ж речі, з поломаною ногою приїжджаю там на базу.
Від душі в душу.
Кайфуєш від цивільного життя?
Та ну як сказати, не дуже. Немає таких йобів, знаєте, це коли е, в військовій справі багато, типу, якихось, ну, непонятних штук е, для цивільних людей взагалі, типу, що ти можеш там просто піти банально в магазин, що тобі не потрібно там е, десять доповідей «разрешите быть полезным» или як там. Вот это, и, и все. Ты можешь там пойти, э, сходить, там, купить элементарные какие-то вещи, пойти постричься в барбершоп, там, я не знаю, просто зустрітися там зі своїми друзями.
Що незвичного знаходили у росіян?
У багатьох русських танках ми знаходили сало, знаєш, я не знаю, що вони, вони люблять такими шматками сало. Багато-багато фалоімітаторів всяких там, я не знаю, вони по домам, може, вони там різних діаметрів, там, і крутящі, і світящі, і які хочеш там можуть бути. Ну це я не знаю, може фетиш у них такий. Було прикольно, колись знайшли сухпаї прикольні такі, вони, до речі, в Криму зроблені там десь, ну вони, ну типу, прикольні, не такий оцей бумажний, що він вонючий, типу, а якісь вони в зіпі, в такому прикольному і типу, для яких спецпідрозділів і тому подобне зроблено. Ну, там відкриваєш, там як по натовському стандарту, типу, зроблено. Ну, з такого, типу, було.
Потрапляв під вогонь побратимів.
Це, я ж кажу, перший штурм, мабуть. Ми, ну, ми, ми йшли, типу, ми розуміли, там ворог, у нас було завдання, берете по максимуму противотанкову зброю, і вам потрібно було знес, ну, нам знешкоджити чотири єдиниці танка. От на вулиці стояло чотири танка, у мене не було каски, в мене була каска, ну, типу, вона, ну, зато, але вона була, ну, повний купол, типу, вона була шістдесятого розміру, вона тільки на, ну, на шапку нормально, типу, одівалась, а так вона там, я її вже затягнув на максимум, скільки можна, я її одіваю, вона так, думаю, да на каска, ну, викинув навушники, панамка, ну, в мене є фото, типу, і ми так літали, і в мене ну, за три дня чи три рази не вмер. І оце двічі, причому е, отак біля голови. Перший раз отак, е, ну, пулі мені це щегол стріляв, коли ми зачищали хату там з ворогом. І він каже, давай, я тебе крию, а тут в угол, типу, він з лівого плеча, там, там треба було в вікно стріляти. І якраз він стріляє, я перебігаю під стінку, і отак мені так чук-чук-чук. Каже, ну я з лівого плеча стріляти не дуже вмію. <laughs> Говорю, ну я поняв.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Що хотів би затрофеїти?
Там один е, наш е, каже, там, е, чоловічок каже, там я бачив тигри, ну, щегол дуже хотів, ну, типу, хотіли броньовану машину якусь, щоб у нас була, ну, типу, ще вона не штатна була, щоб на ній ти міг там викатуватися, тому що на пікапі далеко не доїдеш. І там, кажуть, є тигри стоять, ходімо, типу, їх, ну, с**мо, типу, у русских. Ну, ходімо ж, типу. І потрібно два кілометри через поле. Ми ж, типу, ну, все ж, беремо же, що там треба, там ночники, ну, там, по-легкому, щоб, якщо що, там вогневе ураження, там, нанес, там, і просто е, знімаємося, тому що там, ну, відходити по полю потрібно було б. Така приходить геніальна ідея, поїхали на танку. Ну, коротше, ми сідаємо на танк і отак тупо по полю, ну, і їдемо там, де, типу, супротивник, викатуємося, типу, на танк. Я думаю, ну, зараз один птур і все. Ну, і, а ми сидимо зверху на танку, і танкіст, е, африканець, здається, ну, це легендарний таксист, ой, таксист, говорю, танкіст. Він такий україномовний, ну, дід, він, ну, такий, на суржику балакає, я там то, сьо, ну, коротше, кумедний дід, і ми ж їдемо на цьому танку, вже сумірки такі, і ми влітаємо між двох хат, виходить, так танк становиться, і отак десь метрів п'ятнадцять основна дорога. І ми розуміємо, що ми викатились прямо на блокпост. Отак стоїть одна беха, друга стоїть отам, і везде все розрито. Благо, що там нікого не було. І на трасі стояв метрів, ну, наверное, сто-сто п'ятдесят ще танк. Залутали одну, там Б М П, другу, там стоять птури везде, ну, типу, ходім, типу, танк подивимось. Ми тільки виходимо на танк, і там, де ми були, оттуда викатується Урал з піхотою супротивника. Наш танкіст, африканець, він, ну, воно вже, у нього не було прицілів, ну, нічника, він лупить на звук, попадає біля цього Урала, е, і, ну, вилазять з Урала піхота і починають на нього лізти і кажуть: зачем ти по нам стріляєш, говорить, ми ж свої, ми з дев'ятого полка. А он стоїть, а он типа, ну, там передає по рації, що мені робити, по мені лазять, каже, ну я дуло підняв, люк закрив, що мені робити? Та йому говорять, скидуй, це Д Н Р, типа, а це дев'ятий полк Д Н Р, типа. І він починає отак тупо гасати по полю, по цьому, ну, з, з окупантами, починає їх скидувати якось там, ну тоді він скинув і все, типу, і, а ми вже, ну, пішли в сторону Куп'янська по трасі, типу, біля цього танка стоїмо, типу, залягли, і вони починають на трасу, йдуть до нас, все, ми лягли, думаємо, ну, щас, щас вони йдуть якраз до нас, ну, а вони, походу, спалили, що ми там були, і вони починають, ну, там, в розсипну. До речі, той танк ми залутали дві тисячі вісімнадцятого року, Т сімдесят два, він такий новенький.
А тигри ви взяли?
Кого?
Ви ж за тиграми.
Та не було їх там, <laughs> оказалось.
Найзатишніше місце на війні.
У нас був момент, я ж кажу, на контрнаступі ми тупо три дні, оце без, без їди, без нічого, ну ти там, що ти там знайшов, що там, то яблука, то якусь хуйню, то консервацію, відкрив там компота і все, ну типу, те навіть не було банально. І ми влетіли, влетіли, типу, таке військове містечко було, типу, військової частини, і там пі***, типу, жили. І там квартири, типу, і ти влітаєш в квартиру, а там, блядь, світло, тепла вода, отак, там ще кальяни стоять, отак у пі***, типу, димиться кальян, типу, макарони теплі, повний холодильник їжі, типу, і ти, ну, просто піде.
Ліг на диван, оце, ну, коли прийняв е, гарячу ванну, похавав, там, походив, там, взагалі круто.
Куди найглибше заходили у тил ворога?
Це був контрнаступ Куп'янськ і за рікою Оскіл, коли вже підрозділ Кракену там оттуда вийшли, нам сказали, Кракен вже зачистив там той берег, там нікого немає. Сіра зона там, ну, як, е, як розвідгрупа, ми, ми не знали, де знаходяться росіяни, тому що вони відходили, відходили, відходили. Ми так розуміли, що йдемо, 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 і в один момент ми просто як впремося в них, і вони, ну, почнуть дуже сильно огризатися, тому що з усієї території, з якої вони відходили, вони десь накопичуються. І вони накопитились в одному із населених пунктів. Наша група е, вийшла через ліс, це зараз, де йдуть дуже сильні бої, Сеньківка йде і Петропавлівка. Ми розуміли, що десь, десь ворог є. Типу вийшли, е, виходимо з лісу, нам передають, що є два танки, вони в е, населеному пункті десь в кілометрі, але вони е, в домах знаходяться. Ось, і ми так понад лісом пішли, пішли, пішли. Е, Щегол йшов перший, е, і ще з ним було п'ять людей. Я вів е, іншу основну групу там з піхотою, п'ятнадцять людей десь я вів. І ми бачимо, так є кладовище, з кладовища вибігає якийсь тип в чорному, типу такий, в нього якась палка в руці, ну це може метрів сто п'ятдесят, і він забігає у двір, типу, Щегол вже ж йде такий, тут дивимося, бабуся, вона прийшла, така щось побачила нас, ну, і, а ми ж йдемо, ну, жовтий скотч, всі вже шеврони, там, ну, на мультикамі всі ж такі красиві, типу. І, і Щегол підходить такий, і по- я розумію, що то, ну, типу, стоять, е, ворог стоїть, <laughs> тобто він стоїть е, в хаті, і їх там багато, і він починає, ось так, у нього тут шеврони, там, е, ну, України шеврон, е, ес пе ка Division у нього шеврон, і він бере рацію, але тут скотч, він каже: блін, ми до вас прийшли. От е, в цей момент, коли кажуть, що російська мова не потрібна, типу, на передку. Ось цей момент, це, мабуть, і пощастило те, що він е, спілкувався російською мовою. Він е, починає. Та блін, говорит, мы с девятого полка, мы к вам на подкрепление пришли. Говорит, а они говорят, какой девятый полк? Ну, типа, он говорит, да с девятого полка, вы на рацию, говорит, не отвечайте. Стоит на рацию, ну, махает, чтобы не было видно шевронов. Они, ну, они понимают, что какая-то дичь происходит, типа, они поснимали с предохранителей, и в этот момент как раз я уже дохожу к ним, я просто вижу, как Щегол, ну все, говорит, пока. Он вот так разворачивается, начинает бежать, и наш, ну, э, пацаны просто стали, вот так калитка, вот за забором, ну, там в двух метрах стоят, типа, русские во дворе. Наші хлопці починають перестрілка, зразу одного знімають, з ким балакав Щегол, типу, і починається просто стрільба, там, а там вона така, типу, вся в зарослях, і ти, типу, з лісу виходиш, а зразу хата, там така дорога і кладовище.
Только смотри аккуратно.
Ось, вони там окопалися і все, ми там почали відходити, нас почав крити їхній танчик, ми вийшли трошки е, назад на опушку ліса. Є такий бруствер, ми сидимо вдвоєм, у нас був бетер свій. Ми кажемо, давай зараз пушки по лісу покосимо, типу, ну давай же ж, раз, у нас ну, Б Т Р чотири є, в нього модуль. І якщо на модулі він десь цепляється, там рюкзак, ну, рюкзаком зацепився, все, модуль е, не, ну, не працює. Десь зацепився рюкзаком, все, там прийшли наш навідник та водій, кажуть, все, тридцятка не працює, щось. Далі сидимо, сидимо вже, воно в лісі ніч раніше наступає, сумірки, вже так погано видно, я вже, а щегол десь пішов, коротше, там були місцеве населення, там вони нас пригостили, о, хлопці, сало, давай же, щегол пішов, коротше, сало нам, ну, їсти там. <laughs> Я передаю по рації, кажу, вже, ну, я вже нічого не бачу, у мене типу, немає теплака, ні нічника, нічого. А хлопці там в бетері сидять. На бетері є нічник, але він, ну, там, не дуже такий, типу. Я отак бачу, так метрів, ну, двадцять, і отак, типу, підую, отак от з Ер Пе Ге, і отак бетерок нашому, ну, типу, хтось підує. Як я в нашому, ну, з ким я сидів в окопі, кажу йому, дивись, пі***, хтось, я ж так тихо. А щегол каже, ну ти коли це казав, я каже, тебе чув, там, а там двісті метрів десь. І, ну мені так, ну це, блядь, страшно, коли на тебе виходить група, типу там двадцять, там п'ятнадцять людей. А Рома, ну, Рома наш навідник, а у нього є ночник, він каже, я бачу чоловік п'ятнадцять. Давай, щас херачиш, з, пуль... ну, з кулемета їх починаєш, типу, косити. Я оцього знімаю, який на бетер іде, е, він починає, типу, стріляти, е, ну, з кулемета. Ми починаємо з двох калашів, я кричу, тут пізда. І він каже, все, тридцятка заработала, типу, і починає тупо, ну, тридцятиміліметровим орудієм отак косить ліс, дерева падають, воно, ну, осколочними, осколково-фугасними е, снарядами, воно все рветься, ну, там біля двадцяти метрів, воно, в принципі, страшно, коли таке, ну, тридцятий калібр стріляє, а то воно отак все летить, під, все, здаємося, там з фонариками бігають. Е, розуміємо, що потрібно надо, ну, відходити, тому що ми чули, що е, з, з тієї сторони в ліс заїжджає, ну, гусянка. Ми почали, типу, відходити, у нас був ще пікап, я пригаю на пікап з, зі своїм, ну, другом, з яким я сидів в окопі. Я їду так понад цим лисом, ну, лісом і розумію, що зараз або нас застрелять просто, або, ну, бо ти не розумів, що там в лісі тому знаходиться. І ми їдемо, їдемо, закінчиться ліс, і тут така головна траса Куп'янськ-Сватова, яка там зв'язує. Вилітаю з дороги, їду, їду, і в цей момент заходять вертушки, і Орлан над нами. Нас, типу, літає отак. І в момент, коли я проїжджаю на пікапі, з усіх, з двох, там, з тієї хати і з тієї хати починають нас гасити стрілковим, ну, стрілковим просто розстрілювати нашу машину. І благо, я не знаю, а ще пікап такий, ти йому давиш, а він такий, Як жуж, жужик, ото ти, ти йому давиш, давиш, а він ну, не їде, він там поки розкочегариться, я давлю, а воно не їде нічого. І вони, ну, благо, що всі кулі, ну, типу, зайшли кулі, е, вони перешетили е, ну, сам кузов, пікап, і ззаді м, скло, там, ну, все таке вибило. Ну, це благо, що там, я не знаю, так, може доля секунди, що я вспів проїхати, типу, і все. І нам починають вдогонку опять стріляти, ми, коротше, вдвох вилітаємо з цього пікапа, тут над нами нурси отак пролітають. Е, А у нас карта була, офлайн-карта, ми по ній їхали. Я розумію, що м- або ми к підарам опять приїхали, типу, або ну, ми не знаємо, де ми є. Я кажу, давай, щось шукай. А так ліс, темно, нічого нема. Коротше, я думаю, от затихло, все, опять, а пікап, ну, далі, типу, працює. Думаю, ну працює, значить, може їхати. Я опять впригую в пікап і, ну, типу, і їду. Ось, і виїхали, куди нам потрібно. Це благо, що так вийшло.
Яким буде двадцять четвертий рік?
Складним, дуже складним в плані е, війни. Це в першу чергу. І, ну, не знаю, як для цивільних, але для військових це буде дуже складно, тому що е, якщо ми зараз не вирішимо там питання з мобілізацією, мобілізацію, ну, мобілізація буде, і люди самі будуть йти, якщо буде мотивація. Якщо люди не, не розуміють, куди вони йдуть і навіщо йдуть, так, так завжди було. Типу, я ось коли на початку повномасштабної, там багато моїх там друзів йшли, і вони розуміли, куди вони йдуть і для чого вони йдуть. Ми народили, що бойовиками, я народився бойовиком, та ні. Я взагалі добра людина, але до определенного моменту.
Чи допомагали вам місцеві під час контрнаступу?
М, Так, коли була окупація, в перші дні е, не тільки допомагали там якоюсь інформацією, а так е, ще й скривали хлопців, ну, в підвалах давали інформацію, навіть міномети там і міни ховали у себе там в якихось підвалах, і потім, коли ми вже е, звільнили цю територію, вони нам це віддавали. Наші хлопці, коли відходили, по- ну, тобі потрібно було швидко перегруповуватися, а ти не можеш, або ти знешкоджуєш це, там якусь техніку, яка там заглохла, або ще щось, або кидаєш її ворог і потім використовує проти нас. Ось і все. Вони там як могли, там маскували, щось закапували, там скидали. Перший наш бій, е, Мала Рогань.
Надо в укрытие какое-то. А ну глянь, далеко ворота? Все зашли.
До самого бою у нас ми ходили туди в розвідку постійно, там, ну, як на протязі двох е, тижнів ми лазили туди постійно до ворога, і там в окупації були, у деяких були родичі, у мене там були знайомі, і вони мені там, дівчина одна писала, каже, у нас в кінці вулиці стоїть чотири града, ось вона там скидала е, їм на точку, локацію. Хто літав тоді на безпілотниках, е, вилітали, дивилися, так, там були гради, і їх знешкоджували.
Твій перший день повномасштабки.
У мене була зламана нога на почат... ну, перед початком повномасштабної війни. І ми якби розуміли, що буде повномасштабна війна, але коли саме вона там, ну, типу, ну, ніхто не розумів. Тому ми там нашим колективом ми там готувалися, молоде покоління, ну, типу, хлопці, в яких взагалі немає якогось військового досвіду, ну, просто хоча б банально, щоб йому там розказати і показати, що є таке граната, що таке там, ну, щоб він хоча б в чомусь був обізнаний. І тут повномасштабна війна, я, типу, просинаюся, так бачу, ну, типу, в хаос в місті і тому подібне, а мені потрібно їхати там за місто, забрати свої речі, ну, типу, снарягу, яка в мене була там, і, ну, їхати на оборону міста Харкова. Я ж на, на автомобілі на своєму їду, їду, типу, у мене там, ну, я думав, що в мене закінчився, типу, бензин. Поле так, ну, хаос происходить, люди, типу, тікають, тікають, і ніхто не зупиняється, щоб мене там дотягнути, а топлива не було. Я ж беру автомобіль, розвертаю, переграждаю дорогу.
Зі зламаною ногою, ну, розвернув.
Та дев'ятка, ну що це, ну, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, він не дуже тяжелий, ну, тим паче він кот-, котиться.
Ти на милицях був?
Ні, ні, я ходив, в мене такий, ну, цей бурк був, ну, бурка, як, як вона правильно називається, ну, типу, як в селі, типу, калоші такі, я вдів, типу, замотав і все, і ходив, типу, на гіпсі, ну, на гіпс наступав, щоб він не дуже, типу, крошився. Ну, типу, розвернув, кажу, давай, мужик, срочно надо, говорю, на війну їду, типу. Дотягую до заправки, заправляюся, машина не заводиться. Думаю, та що ж таке? Я ж там раз, раз, підходить там якийсь один дід, другий дід, ну там ціле это, вот тут один каже, там борода, другий каже, там, та щас все зробимо. А, е, а в мене порвався ремень ГРМ, короче, е, благо він з собою був, ну я думаю, ну треба ж міняти, давай YouTube відкривати, що, як його там міняти, короче, поміняв. Ну там дід підказав, каже, отак это знімай, там то вставляй, я там спочатку ж смотрел YouTube, потім бачу, дід там підходить, я щось ковиряюсь. Він каже, та там то, то, ну типу, з Божою помощью, як то кажуть, і зробив. Поміняв жук, завівся, поїхав. Приїхав вже додому, взяв відчима свого, щоб він назад на автомобілі приїхав, закинув вже ж речі, і з поломаною ногою приїжджаю там на базу, на місце X, так би мовити, там уже отакий хаос, вже нікого нема почти. Ну, знімаю цей гіпс, коротше, ну, думаю, треба ж як-то берці одіть, як я в одному бурці, в одному берці, ну, типу, знімаю цей гіпс, замотав еластичним бинтом, як кое-як, типу, встав, ну, розшнурував берц, типу, о, ну, підходить. Кажу, дайте зброю. Він каже, та нема вже, все, вже нічого нема. Я ж думаю, ну, бля, а що ж делать? Я там дивлюсь, там то знайшов, то знайшов, там фліску якусь. Ну, типу, у мене щось було, там, ну, по базі такий хаос був. Я, типу, зібрався, і, ну, поїхав, ну, поїхали. Приїхали там на в одну будівлю, там, де ми должны, ну, повинні були, типу, тримати оборону, адмінбудівля. Е, і все там бігає, там дивлюсь, ну там такий кіпіш, там, ну, як люди, в яких, в принципі, немає досвіду, навіть от перший раз бачу, я там, ну, умовно, забрав у нього зброю, кажу, все, давай, вона мені, ну, потрібніша, так би мовити, мені там дали зброю, я так накружив зброю і все там, Ходив ще по таки там, поки по нас, по нам не прилетіла ракета дві. Ну, типу, одна попала в сусідню будівлю, одна попала по нам. Нам казали, що будівля така крепка, що її там ні, навіть танки не прострілять. Але <laughs> виявилось не так, що ракета, типу, пробила навіть до підвала туди. Тоді загинули також два друга і мій двоюрідний брат, але він вважається безвісті, ну, типу, зниклим.
Чи важливо зараз для України підготувати фортифікаційні споруди?
Ну, якщо ми знаємо інформацію, що у нас є, що Росія готує на двадцять четвертий рік потенціал і тому подібне, мобілізація, ну, ми повинні розуміти, що вони так само можуть зайти там з Сум, я не знаю, там з Білорусі або іще звідки там, я не знаю, з Молдови. Тому потрібно укріпляти там якісь підходи, максимально окапуватися, не тільки одна лінія там показова, оце там, де приїхав генерал, о, красива дошка і там забив. Ні, ну ми повинні розуміти, що зараз, як було там рік назад і зараз, це інші вже вогневі позиції, які будуть стримувати там ворога. Їх потрібно перекривати, щоб тебе не було там, щоб півпі не могло залетіти. Ну, там капонір під техніку, так само потрібно зверху накривати, там не просто маскувальною сіткою, а сітку така, яка не проб'є ланцет. Але зараз, бачите, ланцет зробили вже там третя версія, да, яка там може там пробивати, кумулятивна струя і тому подібне. Супротивник готується, готується, а ми не дуже. Тому фортифікаційні споруди, в принципі, завжди нужні. От ми зараз бачимо Авдіївку, так? Багато окопів, от зараз промка, там, де вони ось недавно викидали відос, там, де вони підкопалися прямо до наших позицій, і там звідти пішли штурмувати. Тим, тим паче вони зайняли трошки промзони. Потрібно копати лінії, строїти хоча б дві якісь лінії оборони. От, ось ми беремо е, росіян, вони взяли, на, там, окопалися, замінувалися, поставили там зуби дракона і тому подібне. І ось ми не можемо нормально пройти ці фортифікаційні споруди. Ось це от чому, чому складність контрнаступу. Це велика кількість замінованих територій.
Ти зможеш після війни повернутися до цивільного життя?
Скоріш за все так. Ми повинні розуміти, що цивільне життя, яке в нас буде, це вже не те буде цивільне життя, яке було до дві тисячі двадцять другого року. В першу чергу, якщо існує, поки що існує Російська Федерація, ми повинні робити все для того, щоб, ну, її не існувало, тому що вони все зроблять для того, щоб ми не існували. Ось і все. Третього не дано. Навіть зараз їхні там молоде вже те покоління, в яких там загинули їхні, блядь, ці захисники, які прийшли захищати там незрозуміло кого, вони вже настроєні дуже погано. Це пройде десять-п'ятнадцять років, вони так само їх прийдуть, призвуть і вони будуть вбивати вже наших дітей. Тобто ми повинні це розуміти.
Чи можна цю війну назвати технологічною?
Е, якщо ми беремо, там, ну, якщо брати десятибальну там, шкалу, або як, ну, Е, Просто проаналізувати, як було в, в на- попередньому році, ми їх тупо розвалювали, тому що у нас були там банальні квадрокоптери, які там дуже чітко закривали свої питання, е, і був е, Starlink. А зараз е, вони так само, тобто ми там виклали десь в Інстаграм там чи щось, вони побачили це, скопіювали, і, і все, вони типу розвиваються. Вони поставили на військові рейки це, і в них прям держава цим, ну, типу, їхня розвивається. І кількість у них дуже велика. Тобто, ну, ну, насправді у нас все закривають волонтери і там якісь меценати або ще щось. У нас немає типу державних. Вони є, але це дуже-дуже мало, тим паче з таким супротивником. То вони вчаться, вони швидко вчаться. І як не, не пам'ятаю, хто казав, і найбільш класний в них е, такий е, вчитель – це українці. Тобто, якщо брати е, по десятибальній шкалі, там, мабуть, е, ну, типу, технологічна війна, це там на вісім скакнула вона там е, по десятибальній там шкалі. Ось там вчора буквально я там дивився, як з F P V-дрони наші там е, знесли їхню там на радіо там управлінні е, якусь машину, яка там підвозила М Б К. Але е, щоб трималася лінія фронту, все одно повинна бути піхота, яка буде тримати ці лінії е, рубежів і так само наступати. І от у нас є таке розуміння, що ми там не призиваємо хлопців, яким вісімнадцять двадцять п'ять років, там, ну чи скільки, двадцять шість, а ні, двадцять сім було, від вісімнадцяти до двадцяти семи років, тільки якщо ти добровільно прийшов, інших не брали. Чому? Тому що, типу, це цвіт нації, який там буде розвивати, але люди, які вже старше там за тридцять, в них вже немає, типу, вони не розуміють, що таке TikTok, вони там знають, що таке TikTok, ну подивіться, що вони там, це технології, вони розвиваються. І молодь е, є цим апаратом рухомим, який буде дуже, ну, типу, рухати це.
Чи коректно порівнювати ситуацію в Авдіївці з ситуацією в Бахмуті?
Фух, ну ми повинні розуміти, е, що в першу чергу для нас е, це дуже гарний, е, ну, типу, плацдарм для того, щоб зай- зайти, може не зайти, а окружити, типу, місто Донецьк. Е, В принципі, е, ще раз повертаючись до контрнаступу, ми думали, що ми поїдемо на Авдіївку і будемо якось зробити, бо тому що там п'ять кілометрів, типу, і це гріх цим не, ну, не користатися, тим паче, коли там, ну так, там е, заготовлені позиції і тому подібне. Але для цього і робилися бригади, які наступальні, для того, щоб іменно наступати. Вони повинні були штурмувати, їх були пов- ну, підготовувати під штурмові дії. А для супротивника це більш політична така, е, типу гра. Е, На нас- в наступному році, як ми розуміємо, там в Російській Федерації е, вибори, в Америці вибори, і повинні якісь, для них повинні бути якісь вдалі операції.
У них є якісь там, ну, операції, там посадку зайняв, там два кілометри, але це на глобальному, як кажуть, з одного окопа ти не виграєш війну. Це, це велика типу лінія фронту, де більш е, е, динамічні бої, де менші динамічні бої. Тому Авдіївка для них це більше, ну, забрати плацдарм наш. Е, Авдіївка, ну, в першу чергу була, ну, весь період АТО вона копалася. Я був в шістнадцятому році на, ну, в Авдіївці. Там, в принципі, там було накопано, там було багато позицій. Ми там воювали там, з ДНРівцями, у них там теж, також капець, там була там позиція, Черепаха називалась. Дуже сильно окопана. А якщо ми беремо Бахмут, там, ну, місто не було підготовлено нормально до активних бойових дій, тим паче таких, коли використовується вся наявна, в принципі, всі наявні вогневі засоби, крім там ядерної зброї.
Плюси і мінуси дві тисячі двадцять третього року.
В першу чергу плюси ми, мабуть, ну не ми, в більшості людей побачило, пройшла та ейфорія контрнаступу. В більшості людей, свідомих людей, ми кажемо про свідомих людей, в них відкрилися глаза і розуміють, що там, ну, там не чмоні і тому подібне, і потрібно готуватися. І поки є час, потрібно готуватися там на усіх рівнях. Там є F P V, значить F P V потрібно там розвиватися. РЕБ, треба РЕБ розвивати, треба те розвивати, те розвивати. Мінуси те, що зараз іде між політичним, політичною, ну, владою, військовими і суспільством є, немає єдності. У нас немає механізму. Як я казав, що є один механізм, і він працює там на, ну, там, на благо. Хтось один виходить, там з цього механізму зубчик зламався, все, немає. І зараз починаються якісь політичні там ігри, якісь там Арестовичі, там іще хтось. Я вже в президенти йду. Такі президенти, ну, хлопці там гинуть кожен день. Про, про які вибори ми можемо казати? Е, зараз, якщо ви можете бачити, про Залужного тільки негатив, негатив, негатив. Е, а ну, ми ж беремо і плюси, і мінуси потрібні бути. Що він зробив, що він не зробив, так? А тільки негатив я чую. Негатив, негатив. І, і Залужний, в принципі, е, як дав оце крайнє там інтерв'ю, там його багато там почали там хейтити з влади, або кажуть, що він там не виконав свою там обов'язки. Ми ж повинні розуміти, що це велика структура. Збройні сили – це кожен, ну, як, як кажуть, брат за брата. Ти, починаючи з, з звичайного там солдата, закінчуючи генеральним штабом, верховним нашим головнокомандувачем, іде велика структурна робота. І коли один хтось забив десь, ну, а це у нас, ну, завжди таке було, десь хтось, та завтра зроблю там. Ну, типу, війна йде кожен день, кожну хвилину. Є цивільне населення, яке не розуміє взагалі військову справу, як це там, що потрібно зробити для того, щоб там пройти це мінне поле, так, там, наприклад. І, і з, ти, з тима засобами, які нам дали партнери, е, в нас не вистачило, і підготовка військовослужбовців, коли була за кордоном, вона трошки відрізняється від, ну, Донбаса, так би мовити. В Британії це одне, а Донбас, ну, помилок не, не, ну, типу, не прощає тобі.
Від душі в душу.